Майданчик. Скидання, удар! 1-1!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент футбол». Владислав Ванат погодився на перехід із «Динамо» до «Жирони». Чи повторить він шлях Довбика? У Парижі розгорівся скандал. Українського військового вигнали зі стадіону ПСЖ за прапор України. Артем Довбик у Ромі отримав шквал критики після змарнованого шансу на матчі. З вами Ярослава Олексюк. Про це і трохи більше. Дивіться далі. Трансферна сага навколо нападника київського «Динамо» Владислава Ваната може отримати розв'язку найближчим часом. Як повідомляють іспанські ЗМІ, сам футболіст вже дав свою згоду на перехід до «Жирони». І тепер доля угоди залежить виключно від домовленості між клубами. Для 23-річного форварда це шанс спробувати свої сили у одному з топ-чемпіонатів Європи. Ініціатором потенційного трансферу виступає головний тренер каталонців Мічел, який незадоволений поточною лінією атаки своєї команди. Іспанський фахівець бачить у Ванаті ідеальне підсилення та сподівається, що українець зможе повторити успішний шлях свого земляка Артема Довбика, який став справжньою зіркою в складі «Жирони». За наявною інформацією, представники іспанського клубу уже почали перші консультації із «Динамо». Головною перешкодою на шляху до угоди залишаються фінансові апетити київського клубу. Білосині прагнуть отримати за свого вихованця близько 15-20 мільйонів євро. «Жирона» своєю чергою сподівається переконати «Динамо» погодитись на інші умови – 10 мільйонів євро гарантованої виплати та значний відсоток від майбутнього перепродажу гравця. У поточному сезоні 23-річний Ванат демонструє чудову форму, провівши 7 матчів, у яких забив 3 голи і зробив 2 результативні передачі. Його контракт з «Динамо» розрахований до 30 червня 2027 року, а портал «Трансфермаркт» оцінює нинішню ринкову вартість гравця в 15 мільйонів євро. Матч чемпіонату Франції між ПСЖ та Анже, що відбувався 22 серпня, був затьмарений ганебним скандалом, який поставив під сумнів репутацію паризького гранда. Українського військового, який прийшов підтримати команду, де грає Ілля Забарний, неодноразово намагалися змусити прибрати національний прапор, що врешті змусило його покинути стадіон на знак протесту. Як розповів сам військовий з позивним «Дніпрянин», інцидент розпочався майже одразу після того, як він розгорнув на трибуні прапор України із зображенням тризуба.
Попри початковий дозвіл, персонал стадіону кілька разів підходив до нього з вимогою прибрати прапор, не розуміючи значення національної символіки. Ситуацію намагався владнати україномовний співробітник безпеки, проте його намагання виявились марними. Кульмінацією став візит цілої делегації представників стадіону, які передали ультиматум від дирекції ПСЖ – негайно зняти прапор. У відповідь військовий, не бажаючи знімати символ своєї країни, демонстративно кинув щойно куплений шарф ПСЖ в одного з найбільш агресивних охоронців і, не дочекавшись навіть перерви, покинув трибуни. «Українці не здаються ніколи», – прокоментував він свій вчинок. Цей ганебний інцидент виглядає особливо цинічним на тлі того, що за паризький гранд грає український захисник Ілля Забарний. Водночас ситуація ставить гострі питання щодо подвійних стандартів клубу, який утримує у своєму складі російського голкіпера Матвія Сафонова, але забороняє українську національну символіку, за яку на полі бою щодня віддають життя українські воїни. Цей інцидент набув колосального розголосу і вимагає реакції як самого клубу, так і гравця Іллі Забарного. Захисник донецького «Шахтаря» та збірної України Юхим Конопля потрапив на радари одного з найтитулованіших клубів Іспанії. За інформацією авторитетного видання «Марка», 25-річний правий захисник перебуває у шорт-листі Севільї, яка активно шукає підсилення на цю позицію на тлі можливого відходу своїх ключових гравців. Андалусійський клуб готується до масштабної перебудови в оборонній ланці. Севілья розглядає можливість продажу одразу двох своїх правих захисників. Хуан Лус Санчес може перейти до Наполі, а Хосе Енхелем Кармоною активно цікавляться англійський Ноттінгем Форест. У разі продажу хоча б одного з них клуб негайно вийде на ринок, і саме Юхим Конопля є одним із головних кандидатів на заміну. Варто зазначити, що конкуренція за місце в іспанському гранді буде серйозною. Проте сам факт потрапляння Коноплі до такого поважного списку свідчить про високу оцінку його ігрових якостей. Наразі Юхим має чинний контракт з «Шахтарем», який розрахований до 30 вересня 2026 року. Раніше заявлялася інформація про те, що гравець веде переговори з гірниками щодо продовження угоди. Однак предметний інтерес з боку такого іменитого клубу, як «Севілья», може кардинально змінити його плани на майбутнє. Український нападник Артем Довбик невдало розпочав новий сезон у складі «Роми», отримавши порцію критики від італійських уболівальників та медійних особистостей. Попри мінімальну перемогу його команди над Болонією з рахунком 1-0, саме дії українця в одному з епізодів стали активно обговорюватись у мережі.
Довбик розпочав матч на лаві запасних і з'явився на полі лише на 74-й хвилині, маючи небагато часу, щоб проявити себе. Проте один з ігрових моментів за його участю привернув особливу увагу шанувальників. Популярний італійський тіктокер, блогер Матео Ді Кола, який має понад 165 тисяч підписників, опублікував відео з епізодом, де Довбик не зміг реалізувати вигідну нагоду. Автор відео супроводив публікацію емоційним підписом: «Сенсаційна помилка Довбика та Дібали Артем, я люблю тебе, але це був вихід віч на віч». Цей коментар миттєво розлетівся мережею, спровокувавши дискусію серед фанатів, які очікують від 28-річного форварда значно більшого, особливо після його результативного минулого сезону. Нагадаємо, що в попередній кампанії Артем Довбик був одним з лідерів атаки Роми, відзначившись 17 голами та 2 асистами у 45 матчах. Ринкова вартість гравця, контракт якого з римлянами діє до 2029 року, оцінюється у 30 мільйонів євро. Однак невдалий старт у новому сезоні та критика з боку вболівальників створюють додатковий тиск на українця, від якого чекають стабільно високих результатів. Головний тренер збірної Бразилії Карло Анчелотті оприлюднив список із 25 футболістів, яких викликано на вересневі матчі кваліфікації до чемпіонату світу 2026. Селесао зіграє проти Чилі 5 вересня та проти Болівії 10 вересня. Найгучніша несподіванка – відсутність у заявці одразу двох лідерів мадридського «Реала» – Вінісіуса Жуніора та Родріго. Причини такого рішення Анчелотті наразі офіційно не розголошені. Водночас у ЗМІ з'явилося повідомлення про емоційний інцидент за участю Родріго. Він нібито не стримав емоцій після заміни у матчі «Реала» і висловився в бік тренера команди. Натомість до списку повернулися два гравці з російських клубів – Луїс Енріке та Дуглас Сантос, які виступають за «Зеніт». Причому другий нещодавно придбав собі прапор країни-агресорки. Цей виклик викликав неоднозначну реакцію у футбольній спільноті, зважаючи на геополітичний контекст. Бразилія вже гарантувала собі участь у фінальній частині чемпіонату світу, тому ці матчі Анчелотті може використати для експериментів зі складом і тактикою. Донецький «Шахтар» продовжує свою традиційну трансферну політику, роблячи ставку на молодих бразильських талантів. Як повідомив авторитетний інсайдер Фабріціо Романо, гірники узгодили всі деталі гучного переходу 18-річного півзахисника Флуміненсе Ісаки Сілви. Цей трансфер став підтвердженням серйозних намірів клубу на ринку.
Вартість угоди складає 10 мільйонів євро, а ще 2 мільйони передбачені у вигляді бонусів. За наявною інформацією, футболіст уже вирушив для проходження медичного огляду та підписання контракту з українським клубом. Ця сума виглядає особливо разючою на тлі того, що авторитетний портал Трансфермаркт оцінює вартість юного бразильця лише в 1 мільйон євро, що свідчить про велику віру «Шахтаря» в потенціал гравця. Такий значний інтерес до Ісака та готовність «Шахтаря» заплатити солідну суму пояснюється високою конкуренцією за гравця. Раніше повідомлялося, що за молодим талантом пильно стежили англійські гранти Манчестер Сіті та Ліверпуль. Однак донецький клуб виявився найспритнішим у переговорах, випередивши топ-клуби прем'єр-ліги у боротьбі за перспективного хавбека. У поточному сезоні Ісака вже встиг провести 14 матчів за першу команду Флуміненсе, в яких забив 2 голи, що свідчить про його готовність до дорослого футболу. Його перехід до «Шахтаря» є черговим доказом того, що український клуб залишається одним із головних майданчиків для розвитку молодих талантів з Південної Америки. Головний тренер Бенфіки Бруну Лаже уникав питань щодо чуток про трансфери хавбека «Шахтаря» Георгія Судакова та вінгера Леванте Карлоса Альвареса. Наставник зазначив, що немає наміру обговорювати трансферний ринок, особливо напередодні матчу Ліги чемпіонів. За наявними повідомленнями, Бенфіка готова запропонувати за Судакова 27 мільйонів євро. У поточному сезоні Георгій Судаков провів 9 матчів за «Шахтар» і віддав 2 гольові передачі. Загалом у складі донеччан він провів 147 поєдинків, забив 35 голів і зробив 26 результативних передач. Діючий контракт футболіста розрахований до 31 грудня 2028 року, а портал «Трансфермаркт» оцінює його вартість у 32 мільйони євро. Клуб української прем'єр-ліги підписав нового футболіста. Львівський «Рух» оголосив про підписання 18-річного нападника Александріно Деліми Льюїса Жорже Тутті. Угода розрахована до літа 2029 року, а гравець гратиме під 21 номером. За даними Трансфермаркт, перехід відбувся на правах вільного агента. Додамо, що Туті є вихованцем Новорізонтіно, у складі якого виступав у чемпіонаті штату Сан-Паулу та в бразильській юнацькій першості. Нагадаємо, «Рух» займає 10-те місце в турнірній таблиці УПЛ, маючи 3 очки після двох турів. 26 серпня в матчі Кубка футбольної ліги Англії зустрілися Борнмут та Брентфорд. Поєдинок закінчився з рахунком 0-2.
Український півзахисник Єгор Ярмолюк розпочав гру на лаві запасних та вийшов на заміну на 86-й хвилині. Його оцінка 6,6. Матч вийшов доволі насиченим на моменти, проте реалізувати свої нагоди вдалося лише Брентфорду. Борнмут діяв агресивніше, завдавши 18 ударів по воротах, 4 у площину. Але команда Ярмолюка виявилась ефективнішою. Перший гол стався на 34-й хвилині. Карвелью вдало замкнув передачу Аєра. На 65-й хвилині Брентфорд подвоїв перевагу. Тяго, який щойно вийшов на поле, вразив ворота суперника. Загалом гості завдали 7 ударів, з них 2 у площину, і зуміли зберегти ворота сухими. Наприкінці зустрічі Борнмут залишився в меншості. Захисник Араухо отримав другу жовту картку та був вилучений. Віктор Циганков пропустив тренування Жирони та працював індивідуально у тренажерному залі. Причини відсутності українського вінгера на полі клубу не уточнив, що викликало занепокоєння у вболівальників. Разом із ним не тренувався і Янхель Еррера, який продовжує відновлюватись після проблем із м'язами. Натомість Крейчі вже вирушив до Англії для завершення переходу у Вулвергемптон. Початок сезону складається для Жирони невдало. Поразки від Райо Вальєкано 1-3 та Вільяреалю 0-5 залишили команду Мічела на останньому місці в Ла Лізі без очок. Циганков встиг відіграти два матчі та відзначитись однією результативною передачею. У третьому турі каталонці прийматимуть Севілью. Матч відбудеться 30 серпня о 20:30 за київським часом. А з вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент футбол». Не перемикайтесь, далі більше.